Огляд костюма золотої рибки. Костюм зшитий сукнею. Низ у вигляді хвоста для риби. Такий розширений рукавчик, прикрашений поясом з отакою аплікацією. Так, до костюму йде ось така, такий обідок у вигляді коронки. Сама сукня виготовлена з тканина паєтка. Якщо буду шити костюм на замовлення, тканини можуть бути інші. Я буду узгоджувати з замовником через те, що точно такі самі купити через певний час важко. Тому будемо на зв'язку. Все буду показувати при шитті і розказувати.